України, так і закони України. На сьогодні ми цього не бачимо. Сьогодні, 21 березня 2017 року, по всій Україні оголошено всеукраїнську акцію протесту «Безстрокова». Сьогодні від Харкова до Карпат, від Чорного моря до Чернігівської області вийшли всі пенсіонери силових відомств і оголошуємо безстрокову акцію протесту. В місті Києві вийшли пенсіонери Києва і Київської області. Туди прибули наші колеги з інших регіонів України. Зараз вони стоять під стінами Міністерства оборони, під стінами Кабінету міністрів України, під стінами МВС України. Всі ми вимагаємо одного, щоб наша влада виконала Конституцію і закони України. Чого вони не роблять, і ми їх змусимо це зробити, так? Правильно. Тому дозвольте наш мітинг в підтримку всеукраїнської акції оголосити відкритими. Значить, управління Пенсійного фонду України. Всі ви тоді пам'ятаєте, що ми направили свої резолюції до головного управління, щоб вони передали в Пенсійний фонд України наші вимоги. Все це було зроблено, але на сьогодні знову відтіля надійшли обикновенні відписки. Тому ми не згодні з цією владою, те, що відбувається, і ми змусимо її виконувати, чого ми сюди прийшли. Значить, хочу вам доповісти, що 4 березня в стінах обласної державної адміністрації ми реанімірували, скажімо так, громадську організацію, це координаційну раду, яка була ще створена в 2005 році. В цю координаційну раду ми об'єднали всіх силових пенсіонерів всіх силових структур України, які вийшли по закону 2294 на пенсію, і тепер всі отримуємо пенсію по цьому закону. Сюди ввійшли Збройні сили України пенсіонери, МВС, СБУ, МЧС, пенітенціарна служба, кримінальна служба виконання покарань. Ну, там ще є погранці, але ми поки що з ними не маємо зв'язку. Але ці всі зараз тут стоять, а ще і СБУ, так, вибачте, спасибі. СБУ. Я думаю, що в подальшому ще до нас доєднаються і таможенники, до нас доєднаються і МЧСники, до нас доєднаються ще інші, хто носив свій час погони. Значить, що на сьогодні? На сьогодні ви всі знаєте, що закон, значить, я декілька слів скажу по МВС, потім виступлять представники Збройних сил України, скажуть, що відбувається у їхній службі. Значить, на сьогодні, 21 березня відправлений, 21 лютого, місяць назад ще, якоби відправлений до Міністерства юстиції України наказ міністра МВС номер 138. Це той наказ, який Затвердив наші порівняльні таблиці між поліцією і міліцією. До настоящого часу цей наказ знаходиться в Міністерстві юстиції. Вчора якоби була інформація, що він вже зареєстрований, але це не вірте, це брехня. Я вчора говорив з профспілками в Києві, ніякий наказ не зареєстрований. Нам опять вішають чергову лапшу.
Да, для поддержки всех тех начинаний, которые мы здесь уже вам докладывали. Значит, что я хотел остановиться. Все вот эти вопросы, которые говорились, они из-за того, что чиновники у нас рассказывают о том, как они работают, но забывают рассказать о результатах работы. Поэтому я предлагаю всем нам объединяться в решении социально-экономических вопросов наших с вами и в решении правовых вопросов.
Обличчя людей, які жили. Зірка Ютуба на сьогодні Полтава. Підтягуємося, підходимо, підходимо. Начальника обласного військкомата Губського Дмитрія Анатолійовича. Посильний до нього пішов.
Надо було парочку мусорних баков прихватити.
В відомості написано начальник. В обласної раді начальник воєнкомату. Я списав все.
Так, значить, слухаємо уважно. Я зачитую пункт, який стосується кожного. Одна із пунктів заяви, ми вимагаємо надати нам розрахунок довідку грошового забезпечення станом на 1 січня 2016 року. Відповідно наказу 44-го, який підписав міністр оборони і ввів його з 1 січня також 2016 року. Посадові оклади збільшені, кожен має право отримати довідку розрахунок. Якщо це не надано, це є бездіяльність облвоєнкомата. Заява прийнята 21 громадською ветеранською організацією спільно Збройні сили України, СБУ, МВС, МЧС. Авіація є? Дякую.
В Полтаві то Харків нас блокував і ніякого перерахунку пенсій не робив. Але що таке військкомат? Я призивався ще за радянських часів і знаю, які питання вирішує військкомат. Якщо була проблема в сім'ї, у солдата чи в офіцера, приходили в військкомат, і військкомат, як правило, вирішував всі питання військовослужбовця, від рядового до офіцера. Допомагали сім'ям, там, ремонтували квартири і так далі. За часи ці, за 25 років, військкомати перетворились із захисників військових у кримінальні такі, як вам сказати, підприємства чи установи, які збирали побори, да, товариства, які руйнували армію. Ви знаєте, що найбільше хто служив в армії за останні часи і до чого і цю армію довели. Так от я повертаюсь до того, як було на судах. На судах вмісто того, щоб військкомат нас захищав, вони все робили, щоб нам не перерахували пенсії. І виставляли свого юриста, який доказував, що ви не праві. У законі, ви пам'ятаєте, хто їх читав, написано, що люба зміна у грошовому забезпеченні військовослужбовців тягне за собою зміну пенсії. Ясно і коротко сказано. Коли ж починаємо писати там різні заяви і так далі, звернення, пишуть, що Кабінет міністрів там і так далі, і тому подобне, пенсійний фонд, ніхто не вирішує. Ми звертаємося до судів. І вмісто того, щоб нам підтримати, військовий тут юрист, який для того створений, щоб нас підтримати, він говорив і відстоював інтереси держави, а не нас.
Прошу Раз. Второе. Всех я вас услышал, поэтому майже 2 тижні тому у мене в кабінеті була проведена координаційна нарада, в которую вошли представители пенсионных. Не надо мне.
Так другим не чути.
Давайте перейду первое. Да не вошли представители всех организаций пенсионеров, и військовых, и Министерства внутренних справ и так далее. Были разработаны відповідні стратегии. Я взял пропозиции на четырех листах ваши думки, какие надо внести изменения в ту или иную законодавчую базу. И отправлены в відповідні органи відділу соціального забезпечення Міністерства оборони. Данную работу мы провели и перед координационной группой отчитались. В эту координационную группу, помимо того, что голова данной координационной группы от областного военкомата я и мои заступники по социальному забезпеченню, правовой работы, заступник по работе с особовым складом. Остался сейчас вопрос теперь добиться звітності я.
Те є та сума, з якої повинно проводитись <clears throat> перерахунок. Тому ми вважаємо, що Міністерство оборони є бездіяльне, а головне — це пенсійний фонд. То відповідальність лежить як на вас, на Міністерстві оборони і ви представнику, так і пенсійним фондом. Тому зараз скажіть, коли ви готові прийняти нас, щоб ми конкретно вже вирішили питання. Люди, пенсіонери бажають отримати довідки. Готові ви це зробити чи ні? Оце головне наше питання.
Я ознакомлюсь с вашей заявой и через координационную группу доведу, когда я смогу опять.
Ну, я голова.
Через вас, значит, доведу, когда. Я вот сейчас вот мне надо почитать, принять решение, когда, посмотреть по графику, когда я смогу опять собрать координационную раду и ответить на те или иные вопросы.
Значит, телефон, адреса, все є.
Мы примерно доведем, составим графики, какие до и так далее.
Питань нема.
Питання по всій Україні. Тому ми з вулиці не підемо до того часу, передайте так і своєму міністру, поки наші вимоги як військових, так і пенсіонерів всіх силових відомств України не будуть виконані. Сьогодні ми вийшли на вулиці, щоб не піти з цієї вулиці до того часу, поки наші вимоги не будуть виконані. Значить, ми зараз йдемо до обласної державної адміністрації, розбиваємо пенсійний майдан, залучаємо до цієї роботи всіх пенсіонерів, всіх українців, яких ще час немає життя в Україні достойного, і будемо стояти до тих пір, поки нас не почує ні міністр оборони, ні міністр МВС, а також наші руководства, президент, прем'єр-міністр і Пенсійний фонд України. Тому передайте, будь ласка, що тут, дивіться, скільки трошки вже люди розійшлися, але це було, там на Майдані залишилося більше до 1000 чоловік людей сьогодні вийшли, і завтра вже буде стояти тут не тисяча, а завтра буде стояти тут 5 тисяч. Так що хай влада думає, що вони до чого довели народ. Пенсіонери МВС України, тут пенітенціарники, тут Служба безпеки України. На жаль, половина ще залишилася, це ті вже пенсіонери, які мають змогу ходити. А є ті, що не ходять, що залишилися біля облдержадміністрації. Тому нас сьогодні було десь около тисячі чоловік. Ми всі вийшли для того, щоб відстояти свої права. Сьогодні вся Україна оголосила безстрокову акцію протесту. Ми цю акцію протесту підтримали. Вийшли під стіни обласної державної адміністрації. Ми там зачитали, прийняли резолюцію нашого сьогоднішнього мітингу. Зараз ми вертаємося біля обласної державної адміністрації, виставляємо палатку і оголошуємо безстрокову акцію протесту круглосуточну із чергуванням і щоденним збором пенсіонерів і проведення наших вічів. Все, що буде відбуватися на території України, ми будемо доводити своїм пенсіонерам. Якщо ті вимоги, які тут зазначені в резолюції, не будуть на протязі 3 днів виконані, ми будемо переходити до більш радикальних дій. Наші вимоги, будь ласка, я вам при всіх вручаю, вони підписані головою Координаційної ради силових відомств України. Зареєстровано. Передаємо, будь ласка, це ті вимоги, які сьогодні ляжуть в кабінети МВС, Міністерства оборони, Кабінету міністрів України, Міністерства соціальної політики України.
Добрый день, уважаемые ветераны. Доброго дня, шановні ветерани. Я хотел бы вас <coughs> всем рассказать, после того, как мы вчера собирались и объясняли те вказівки, которые нам уже нашли насчет перерахунку пенсії, сегодня же на селекторі, который відбувався при керівництві МВС, ці слова були підтверджені. Так, все, что я могу вам сказать. На сегодняшний день у нас все уже работниками кадрового управления. На сегодняшний день у нас уже все для того, чтобы для перерасчета пенсии уже работниками кадрового управления у нас уже, в принципе, практически все готово.
Скажіть, будь ласка, наказ 138, який надійшов в Міністерство юстиції України, він підписаний чи ні? Вчора, я вам доповідаю, те, що вчора ви нам оголосили, що цей наказ зареєстрований в Міністерстві юстиції України. Після нашого зібрання я перезвонив в Київ, попросив наші профспілки, щоб вони негайно зв'язалися з Міністерством юстиції України і мені повідомили, що цей наказ не підписаний і не зареєстрований заступником міністра, як нам це обіцяли. Тому нам вчора опять навішали лапшу на вуха. 45-й наказ, який повернутий до доопрацювання, якщо вам відомо, що про цей наказ, цим наказом затверджений уповноважений орган, який буде займатися нашим перерахунком пенсії. Цей наказ повернутий з Міністерства юстиції на доопрацювання. І що, якщо вам відомо, зроблено по питанню виявлених недоліків Пенсійним фондом України в повідомленні, чи таке лист направлений до Пенсійного фонду України, і чи зроблені ці всі виправлені недоліки? Будь ласка, якщо вам щось відомо, скажіть людям.
Насчет резолюции именно на этом приказе у меня стопроцентных ответов я не могу дать, но сегодня на селекторе первый заместитель министра подтвердил слова, которые мы вчера обсуждали все на нашем зібранні.